Привітики, привітики усім! Всіх вітаю на моєму каналі і з вами на зв'язку Irena. Сьогодні будемо говорити не про краудфандинг, не про зароблення грошей в онлайн, як зазвичай, так, а про різні лохотрони і тому подібні речі. Ми сьогодні будемо говорити на дуже цікаву тему. Це самий стародавній секрет, як розбагатіти. Я вам частково поділюся так з вами стародавнім секретом, який я реально прочитала в книзі. Думаю, ви більшість із вас її читали. Так? Це «Сама багата людина в Вавилоні» Джорджа Клейсона. Тобто, хто не знайом з цією книгою, чи йому на свій погляд так здається, що ця книга дуже якась є халдейська, не християнська і тому подібні речі, так? А я вам скажу одну річ. Це реально підручник для тих, хто порушує закони. От є здоров'я закони, так, коли порушуєш їх, ти робишся зайвою вагою. Так само і тут, якщо ти порушуєш закони грошей, ти робишся бідняком. І гроші від тебе просто йдуть геть. Згадайте, що в Біблії писалося про це. Реально, що писалося? Про те, що про таланти. Всі пам'ятають історію. В Новому Завіті прочитайте. Так ось, не буду відволікатися, а скажу так, що реально гроші йдуть до тих людей, які вміють з ними себе поводити. Тобто не просто 100% формі ви отримали виплату якусь, так, дохід, і ви їх просто так тик-тик-тик-тик-тик і порозкидали, і у вас залишилося zero. Такого не повинно бути, тому що це велика-велика фатальна помилка, яку допускають, більшість, так, людей на планеті. Так от, в чому полягає суть? Суть полягає в тому, щоб зробити так, щоб, по-перше, ви маєте вести такий блокнот чи зошит, не знаю, де ви звітуєте перед самим собою кожен день, кожен тиждень, кожен місяць про те, що скільки у вас дохід прибув, скільки ви потратили. Це також є дуже важливо. Так от, вам потрібно зробити так, щоб ваші доходи більше надходили, ніж ви могли би їх потратити. Звучить дуже нереалістично, я би так сказала, але якщо правильно підійти до до цього питання з розумом, з мудрістю, так, то, повірте, у вас все вийде, і в мене також. Так от, в чому полягає суть? Реально, сьогодні розглянемо декілька моментів, які повинен знати, практично кожна людина, практично кожен, хто хоче мати успіх і відповідним чином гроші, щоб в нього водилися, щоб сім'ю утримувати, так, дітей навчити правильно фінансами, грошима користуватися, це також дуже важливо. Так ось, потрібно час і знання. Той, хто думає, що я все знаю, мені нічого не потрібно, не потрібно навчатися і так далі, це є велика помилка, тому що навіть багаті люди, які вже мільйони заробляють, вони все одно прислухаються до якихось порад, до інформації, а вдруг це їм принесе якісь знання ще глибші, ще більші, і вони вийдуть ще на більший фінансовий рівень. Тобто в деяких моментах можна сказати, що бідний клас може сказати, ну скільки можна. Всі пам'ятають Роберта Кійосакі, так? Я в одному журналі читала про нього і, в інтернеті, звісно, і люди про нього відзивалися так, ну скільки можна, ну вже він і так багатий, ну скільки можна випускати ці свої книжки і так далі. Ну, взагалі, людина вже космос, так, біситься від жиру. Але насправді не можна звинувачувати людину, що вона вміє досягати успіху, що вона вміє регулювати, контролювати свої доходи, витрати, що вона навчилася з відкладених коштів, так, щомісячно на протязі, там, не знаю, 3-5 років вона скупила суму і вона відкрила якийсь проект, наприклад, чи нерухомість купила якусь, потім зробила ремонт і перепродала її. Тобто бідняки не мають права, як я рахую, так, звинувачувати багату людину в тому, що вона чи він навчився управляти фінансовим потоком, керувати, як, що, куди, по чому робити. Замість того, щоб звинувачувати, критикувати, заздрити і ненавидіти таких людей, потрібно брати з них приклад і дивитися, що вони роблять, і, більше того скажу, копіювати. Я не говорю про порушувати якісь закони Божі, так, заповіді, там не по Біблії йти, там вбивати там, чи так далі, грязні гроші, так, заробляти. Ні, я говорю про нормальні, адекватні дії і зароблення грошей.
Що ж, потрібно розуміти, що для збагачення потрібен час і знання. Той, хто хоче збагатитися, отак, такого немає. Ось, і навіть в Біблії написано, що той, хто збагачується занадто швидко, його багатство просто розсіюється. А хто повільно накоплює свій капітал, так, багатство, то воно і примножається. Тому що саме в цьому полягає і суть, щоб ви усвідомили, що, як з цими грошима правильно, так, тобто кожну копійку і так далі. Це все є дуже-дуже важливо. Ось. Так ось, ще один момент в цій книзі, що я прочитала, дуже цікавий, мені сподобався. Це що про те, що запропонували, так, ну, хтось там запропонував, розділити багатство між всіма. І тоді буде всім щастя, так? Насправді такого не буде. Чому? Тому що ось тут, проблема тут. Тобто, правду кажуть, що забери багатство в багатої людини, і вона за рік, за два знову зробиться багатою. А бідняк, так, дай йому $1 мільйон, до прикладу, він їх розфітькає наліво-направо і знову зробиться бідняком. Чому? Все дуже просто. Ось тут мислення і правила закони грошей. Той, хто їх порушує, завжди буде бідняком. Тобто, ще потрібно дуже важливо розуміти, що частина доходу, який до вас надходить, ви повинні просто ідеально розуміти, що частина з цього доходу, мінімум 10%, належить вам. Перш ніж іти і оплачувати тим, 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 туди-сюди, закривати всі дирки, як я кажу, так, потрібно заплатити собі. Не те, що собі любімому, так, а ви працювали, ви повинні отримати зарплату. Згідні? Я рахую так. Ось, в цій книзі про це також говорить. Тобто, наприклад, якщо ви будете собі відкладати, так, ідеально це, звісно, відкладати хоча б 30-40%. Ну, взагалі, в ідеальності це 50%, але, ну, на сьогоднішній день, так, я ще, ну, не бачила таких, щоб зразу відкладали 50%, це реально, ну, це реально жорстко. Ось, не всі на таке підуть, але хоча б, я ж говорю, 10-30% повинно відкладатися і збиратися протягом 5-10 років. Тільки в такому випадку ви зможете собі частинку, так, відкласти, там, залишити 5-10% на пенсію, на старість, так, хто його знає, як там у вас старість буде, да? Ось, це потрібно, щоб ви мали якусь фінансову подушку, да? Ось, резервні гроші. Далі, там ще на щось, 10% там на якісь там проекти там, чи інвестиції кудись, так, хто на що, в кого які проекти, хтось фондовий ринок відкладає, хтось інвестує, мається на увазі, да, і робить гроші. Гроші люблять робити гроші. Ось, а хтось в якісь проекти, хтось купляє апартаменти, здає в оренду, хтось машину купляє, здає в оренду. Тобто куча моментів є, абсолютно куча проєктів, ідей, просто зрозумійте, що вам більше до душі, до вподоби, так і так далі. Ось такий момент стосовно відкладення грошей. Це дуже важливо розуміти, що частина грошей належить вам. Ви за це працювали цілий там місяць там, чи 2 місяці, хто як, да? Ось, що ще мені сподобалося, це про здоровий глузд. Тобто, що означає здоровий глузд? До прикладу, здоровий глузд означає, коли ви не збирали вже, наприклад, енну суму грошей, так, там, допустим, збирали 3 роки, так, чи 2 роки, неважливо, чи 5, і ви розумієте, що ви вже достатню кількість фінансів маєте, і ви хочете, до прикладу, поле купити там, чи землю купити, але ви не знаєте, чи там земля хороша, чи не хороша. До кого ви звернетеся, щоб порадитися, да? До кого? До адвоката, до ювеліра, до кого? До тої людини треба звертатися, яка пряме відношення має до землі. Тобто вона працює з землею, вона знає, що, як, куди, по чому і так далі. Саме до таких людей потрібно звертатися. Тобто, якщо ви хочете купити ювелірку і продавати, якось її перепродувати, то, звісно, коли ви закупаєте, так, і радник у вас має бути ювелір якийсь, так? Якщо ви будуєте будинок, відповідно, радник у вас має бути не ювелір, не, там, не знаю, адвокат і так далі, хоча частково можна порадитися деякими питаннями юридичними, але має бути, відповідно, будівельник, який будує, який знає, що, як і краще. Тобто, звертатися потрібно по ділу до спеціалістів. Ось таким чином. Це також дуже важливо пам'ятати. Ось що означає здоровий глузд. Тобто, радитися з тими людьми, які знають в певних моментах, що і як робити. Так, ідемо далі. Також дуже важливо це сила волі. Що таке сила волі? Це розуміння того, що Знаєте, от, наприклад, знаю такий Кредобанк, так, і там вивіску колись бачила, коли була в Україні, що бери кредитку на емоційні покупки. І оце слово емоційні мені так не сподобалося. Я йшла повз цей бікборд, так, повз цей плакат і просто думала: ужас, що вчать людей, так, як маніпулюють людьми, як розповідають людям, що це нормально, що це правильно. Насправді емоційні покупки, там ще якісь там, це все маркетинг-хід, так, і це неправильні кроки, які робить людина. Людина, яка хоче досягти успіху, і людина, яка хоче накопити свій капітал і розвиватися, так, і навчити своїх дітей правильно відноситися до грошей. А до грошей потрібно відноситися акуратно, тому що вони не люблять халатності, це потрібно пам'ятати. І гроші йдуть до грошей, і гроші йдуть тільки до тих людей, які люблять їх. Гроші – це хороший інструмент для досягнення своїх цілей, повірте. Ось, тому я подивилася на цей плакат і просто ужаснулася, що, як маніпулюють підсвідомістю людей, що це нормально, що це хорошо. Тобто це ненормально, це не є добре. Ви це повинні розуміти і обережно поводитися зі своїми бажаннями, розуміти, що є добре для вас, а що не добре. Також навчіться розподіляти такі моменти, коли є постійні витрати, а є постійні нагальні витрати, які треба заплатити і все, так, оплатити. А є такі витрати, які, можуть почекати, так, реально можуть почекати рік, два, то есть півроку. Реально вони можуть почекати, їх не нагально закривати прямо вже, прямо сьогодні, так, ще й до того ж брати кредит, щоби задовільнити свої якісь похоті. Я так вважаю, розумієте, да? Ну що ж, на сьогодні в мене, в принципі, все. Саме основним моментом це було те, щоб ви сьогодні зрозуміли, що частину всіх зароблених вами грошей, ви повинні усвідомити, що вони належать вам. Тобто не зразу віддавати їх наліво-направо, а 10-30% все-таки відкладати і не чіпати. Всі решта гроші ви можете розподілити собі на місяць часу, там бензин на 4 тижні, так, розподілити їжу, там, залишити певну енну суму грошей, так, і так далі. А дитині освіту також розділити там, або зразу позаплачувати, так, на місяць вперед. Тобто, отакі моменти ви повинні пам'ятати, ось, і відповідним чином розвиватися і мати ще додаткові доходи. Не один дохід, який сьогодні є, а завтра щось він не йде і так далі. Ви повинні мати хоча б один, два, а то й три. А Три джерел доходу, так? Це буде взагалі дуже класно і дуже круто. Отож, на сьогодні у мене все. Дякую, що були зі мною. Якщо я була сьогодні вам корисною, постав лайк, підпишись і клікай на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Всім пока-пока!